Привіт! Давайте розглянемо декілька способів, як можна записати Windows на флешку. Спосіб номер один. Microsoft Installer. Даний спосіб підходить тільки для установки офіційного образу Windows одинадцять. В пошуку пишемо «Завантажити Windows одинадцять» та переходимо на сайт Microsoft. Ми бачимо три кнопки. Перша допоможе оновити комп'ютер, яким ви зараз користуєтеся. Друга допоможе створити носій по типу ю ес бі флешки з образом Windows. Третя завантажить на ваш комп'ютер вибраний образ системи. Я хочу створити ю ес бі носій, тому натискаю на другу кнопку. Завантажується програма, яка допоможе це зробити. Запускаємо програму. Приймаємо ліцензію. Вибираю мову, випуск. Активація пункту «Використовувати рекомендовані параметри» підбере параметри системи відповідно до заліза вашого комп'ютера. Натискаємо Далі, після чого вибираємо, що саме ми хочемо зробити. Завантажити ай ес о на комп'ютер, після чого можна буде записати його на флешку будь-якою програмою, чи відразу записати його на флешку або інший носій. Я вибираю друге, в такому випадку всі дані з флешки буде видалено. В списку вибираємо нашу флешку. Якщо ви ще її не під'єднали, зробіть це та натисніть «Обновити список дисків». Далі. Розпочався процес завантаження Windows, після чого розпочнеться процес форматування та запису системи на флешку. Це все займе деякий час, залежно від швидкості вашого інтернету. Наша флешка готова. Спосіб номер два. Rufus. Відкриваємо пошук Google та пишемо Rufus. Переходимо за першим посиланням на офіційний сайт програми та завантажуємо останню версію. Портативна версія не потребує установки, я завантажу саме її. При першому запуску програма запитує про автоматичну перевірку оновлень. Натисніть так, щоб у вас з'явилася ось така стрілочка. Якщо не з'явилася, перезапустіть програму. В такому випадку стане доступна кнопка, за допомогою якої програма сама завантажить образ з офіційного сайту Microsoft. Що ми бачимо після запуску програми? Пристрій – це флешка, на яку будуть записані дані. Якщо вона не відображається, розгорніть розширені налаштування диска та вімкніть список ю ес бі накопичувачів. Тоді в списку з'являться інші підключені ю ес бі пристрої. Тільки врахуйте, що в процесі запису всі дані з пристрою будуть видалені. Далі вибираємо тип завантаження. Якщо образ знаходиться на комп'ютері, то натискаємо кнопку «Обрати» і вказуємо образ. Якщо ви хочете завантажити образ з інтернету, вибираєте «Завантажити» та натискаєте на кнопку.
Вибираєте версію Windows, образ якої хочете завантажити. Натискаєте Продовжити. Обираєте версію релізу, редакцію, мову та архітектуру. Після чого завантажуєте або через програму, або через браузер, ввімкнувши відповідний пункт. Образ завантажується з офіційного сайту. Я використаю свій образ Windows одинадцять. Далі. Параметри образа. Якщо ви будете саме встановлювати Windows на комп'ютер або ноутбук, вибираєте стандартна установка Windows. А якщо ви хочете запустити систему з флешки, вибираєте Windows to Go. Повільно, але працює. Я залишаю стандартну установку. Далі, схема розділів та цільова система. Це пов'язані параметри. Після зміни M B R на G P T цільова система змінюється автоматично. Якщо у вас сучасний комп'ютер, вибираєте G P T. Також можна перевірити, в якому режимі зараз у вас встановлена система. Для цього натисніть клавіші Win плюс R, виберіть диск M G M T крапка M S C, ОК. В керуванні дисками наводимо курсор на диск нуль. Вибираємо його властивості та в розділі Томи дивимося стиль розділу. Якщо вказано G U I D таблиці розділів, це означає, що диск в режимі G P T. В параметрах форматування можна змінити мітку тому, тобто те, під якою назвою буде відображатися ваша флешка. Далі вибираємо файлову систему. Для системи U E F I за замовчуванням N T F S. Якщо у вас здорова флешка, інші параметри можна не чіпати. Натискаємо Старт, після чого отримуємо попередження про повне форматування флешки, тобто видалення усіх даних з неї. Натискаємо ОК та очікуємо завершення запису. Це відбувається досить швидко, після чого закриваємо програму та очікуємо наступне відео, де я розповідаю, як встановити Windows. Спосіб номер три. Win from U S B. Цей спосіб підійде для установки більш старих версій Windows. Нам знадобиться програма Win from U S B. Якщо сайт не працює, спробуйте увімкнути V P N. Завантажуємо останню версію та розпаковуємо архів. Якщо у вас Windows шістдесятичотирьохбітний, запускаємо файл WinFromUSB шістдесят чотири. Якщо ні, другий. Запускаємо програму. Зверху вибираємо нашу флешку, раджу її відразу відформатувати, майте на увазі, що тоді всі дані з неї буде видалено.
Файлову систему вибираємо фат тридцять два, або якщо ваш образ містить файли більше за чотири гігабайти, тоді N T F S. Я залишу фат тридцять два. Після чого обираємо образ, який ми хочемо записати на флешку, я виберу X P. Для цього потрібно змонтувати образ диску. Це можна зробити вбудованими засобами Windows, або можна зробити за допомогою програми Daemon Tools Lite. Натискаємо на три кнопки та вказуємо змонтований диск. Погоджуємось з ліцензією. Програма дозволяє записати на одну флешку декілька версій Windows. Додаю Windows сім. Ви можете будь-який інший. Якщо ви вибрали форматування під N T F S, може виникнути попередження, чи потрібна вам підтримка U E F I. Якщо не потрібна, ігноруйте натисканням ОК. Якщо потрібна, змініть форматування на фат тридцять два. Вибираємо образ. В наступних пунктах ви можете додати образи, які побудовані на базі Windows P E. Це можуть бути аварійні диски або диски відновлення системи, образи Linux, дистрибутиви, або ж знову ж таки аварійні диски, які побудовані на базі Linux, та образ I S O з завантажувачем SysLinux. Я цього робити не буду. Після того, як все зроблено, натискаємо Go. З'являється попередження про те, що всі дані з флешки будуть видалені. ОК. Після чого починається запис. Після завантаження з флешки ви отримаєте меню, де зможете обрати систему, яку бажаєте встановити. Для того, щоб одночасно записати Windows сім та Windows вісім, потрібно спочатку з форматуванням флешки записати Windows сім, перезапустити програму, вимкнувши форматування, записати Windows вісім. Вдячний всім, хто додивився відео до кінця. Якщо ти новий глядач, підпишись та вімкни сповіщення, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!